Давайте зараз подивимося, перед тим, ніж перейти до моїх Карпат, подивимося зараз е, е, за останні п'ять років, от в одній шістнадцятій фіналу, от були, бачите, такі от результати, коли вилітали команди е, вищих дивізіонів. От Донецький «Металург» програвав Полтаві, Зоря, Таврія, знову ж таки Зоря, Запорізький «Металург». Ну, сьогодні Зоря достатньо спокійно подолала цей бар'єр. Але бачите, що от Авангард двічі був, Краматорський «Авангард» двічі був, е, так би мовити, ініціатором е, от таких от сенсацій. Знову ж таки, про вас я вже питав. Ви вилітали в одній шістнадцятій фіналу Кубка?
М, Не вспомню.
Не згадаєте. Стільки матчів було, що не згадаєте. А сам...
Сейчас так на, на, навскидку не вспомню сразу.
Ну, е, львівські Карпати свого часу були однією з, ну, одним із творців такої сенсації, коли в дві тисячі п'ятому році, будучи командою першої ліги, вибили, вибили на той момент чемпіона України, донецький «Шахтар» в домашньому поєдинку. Всі пам'ятають той фантастичний матч, дуже яскравий. Ну, бачите, цього року вони вже стали антигероями, тому що вищолігові елітні львівські Карпати в Кіровограді у серії пенальті поступилися кіровоградській «Зірці».
Напередодні матчу в Кіровограді гравці Карпат відпрацьовували пенальті. Та у клубі мало хто вірив, що львів'яни не виграють в основний час. Лише один штрих. Карпати вели онлайн-трансляцію на своєму каналі на YouTube і оплатили інтернет-послуги тільки на дві години. Тому другий екстратайм і серію пенальті онлайн-глядачі не побачили. Натомість вже стартові хвилини довели, що гості можуть залишитися і без сорочки. Підківка вперше у сезоні змінив Мисака у воротах і вже на дев'ятій хвилині лише провів м'яч поглядом після удару Акименка в стійку. Ігор Йовічевич вимагав від гравців активності на флангах, та увесь перший тайм Худоб'яка вдало зупиняв Ковальов, вигризаючи в номінального нападника Карпат усі м'ячі.
Проти насиченої оборони дуже важко було знайти вільного простору. Єдиний вихід було через фланги, флангові передачі чи якесь забігання у штрафному по, по флангах.
За таких умов швидкість та індивідуальна майстерність ставали ключовими. У швидкості львів'яни навіть програвали зірці, а травма Кожанова після фолу Лупашка оголила правий фланг атаки Карпат. Страшкевич, що вийшов замість Дениса, часто не встигав і реально загострив лише у двох моментах, і то вже у другому таймі. До кволості Карпат попереду додавалася ще й впевнена гра захисників кіровоградців у досить перспективних для львів'ян моментах.
Вони нас обіграли в агресивності в першому таймі, особливо після втрати м'яча, дуже багато свалили більше, ніж, ніж ми. Це було видно і на чистих м'ячах, і тільки на техніку дуже важко проти таких команд грати.
На п'ятдесятій хвилині першу гольову атаку у матчі розпочав саме Йовічевич. Після вкидання за бокової Худоб'як нарешті виграв позицію у Ковальова і Чачуа залишалося тільки випередити воротаря. Футбол був рівним. Бацула дальнім ударом перевірив Підківку, а Страшкевич після обрізки захисту зірки – Поштаренка.
За хвилину знову Підківка двічі виручив свою команду, парирувавши удар Акименка і добивання Щедрого. Натомість на шістдесят дев'ятій хвилині господарям пощастило після стандарту. Арбітр Митровський поставив пенальті за фол Мірошниченка на Акименкові. Загальський рідних глядачів не розчарував – один один. Якби Баранець швидше приймав рішення, а Локтіонов реалізував вихід віч-навіч, Зірка могла би не доводити справу до лотереї. В екстратаймах обидві команди фізично підсіли, тож моментів було обмаль. А наставник господарів Сергій Лавриненко міг бути задоволений командою, бо суперник зміг забити тільки з офсайду.
Он сказал: играем проще, не привозим себе, лучше сохранить уже такой результат, какой, который есть.
Серія пенальті засвідчила, футболісти обох команд тренували цей елемент. Ковальов – Карноза, Допілка – Голодюк, Кучеренко – Худоб'як, Каваців – Кравець. І тільки на результативний удар Локтіонова Карпати не змогли відповісти. Наскільки сильно Даушвілі був заведений боротьбою упродовж гри, настільки слабко пробив пенальті.
У нас не лишилося майже ні один футболіст ефективний, щоб пробив, один не хотів, другий боявся, третій не мав ніколи в житті такий досвід.
Героя матчу Поштаренка після переможного сейву обіймали і партнери, і спритні фанати, що на радощах вибігли на поле.
Чесно, от ми від, відпрацьовували пенальті три, три тренування після тренування. На першому тренуванні я дуже мало відбивав, на другому чуть-чуть більше, на третьому вже багато. Тобто у всьому, у всьому потрібна практика.
Грамотно суперник зіграв. Я рахую, пацани віддали всі сили, які могли, які мали. Нам оправдання нема, жалко, але ми всі подавлені, але треба чим пошвидше з цього удару відійти.
Роман Мисак, який дивився матч з лавки, єдиний з гравців знайшов сили говорити після невдачі. Крім футболістів, вчитися тримати удар мають і фани Карпат. З люті від поразки вони розгатили гостьовий сектор і жорстоко билися з правоохоронцями після гри.
Защемило серце, Олександр Олексійович. А? Від стадіону, а?
Не, ну, естественно, конечно.
А, сльози потекли практично, Олександр Олексійович.
Да, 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 да. <laughs> Да ладно.
Саме з кіровоградською зіркою двічі, я, наскільки я розумію, грали в півфіналах.
Да, естественно, да.
Е, в тій, ну, але і Карпати вам не чужі, правильно ж?
Да.
За кого більше болівали?
Нет, здесь болел за, за Кировоград.
Ну, Олександр Олексійович, а що за Кіровоград?
Да, за Кировоград. Ну, потому что команда э, сегодня стоит рангом просто мень, э, ниже, скажем так. Но я знаю, задачи поставлена высшая лига. И то, что сделано, и стадион, и инфраструктура, и новые поля, и отношение к футболу в Кировограде, это будет хорошим толчком, подспорьем.
Тобто, в принципі, е, ну, не сенсація оце.
Я не думаю, что это огромная сенсация. Сенсация, но так, в рамках допустимого.
Пенальті, Ігор Вікторович. Як може приходити людина і казати, що я, ну, от я професійний футболіст, я минулого <laughs> тижня не забив пенальті. Але, в принципі, ну, професійний футболіст каже, я не буду бити, або там, ну, і що то. Причому, що пенальті били безподобно.
Ну да, исполнение было шикарное просто. Ну, дело в том, что есть негласное у тренеров и у игроков, если ты себя плохо чувствуешь, ну не бей.
Но подходить и говорить, что бо- боюсь бить, ну, наверное, может быть, не так трактовка была, может быть, не хватает сил бить. Другой вопрос. М.
Один футболіст колись розказував історію, як він, е, коли Валерій Васильович Лобановський ходив і питав, каже, е, ну хто, хто, хто бить буде? Він каже: «Васильович, так я проб'ю. Він каже, так пробити я можу, забити треба. <laughs> Так що тут, тут, тут воно, ну, якби, ситуація достатньо, е, ну, цікава, тому що, в принципі, ну, зараз Карпати ніби добре стартували, зараз програли київському «Динамо». Сильно воно на них вплине, Олександр Олексійович?
Да я не думаю, что именно это э, поражение сильно повлияло. Повлияло то, что вот не, х- не хватает мастерства обы- обыграть команду первой лиги. Достаточно было времени для восстановления, неизвестно, кому было легче еще. И то, что Карпаты не забили в основной, э, в основное время и в дополнительное время, как раз говорит о тех проблемах, о которых мы говорили. Кто будет забивать у Карпат? Худобяк — центральный нападающий.
Немає кого заявити, не можна ж їм заявляти. У нас федерація заборонила дозаявляти футболістів, то що, ну Йовічевич може вийти. Ну можемо ще попросити Юрія Михайловича Дячка Ставицького. Він, я не знаю, який він там нападаючий був, хто він там був? <laughs> Олександр Олексійович. Ну, ну, а, ну, а що, що робити?
Это называется, если...
Виходу нема.
Да, давайте еще Дячука Ставицкого выпустим, понимаешь?
А з приводу зірки, а з приводу зірки, справді, команда насправді дуже і дуже сподобалася, тому що команда показала е, яскравий футбол в плані, ви знаєте, самовіддачі. І настрій, який панував тут в Кіровограді, і ті футболісти, які там грали, вони всі мають досвід гри у вищій лізі. Безперечно, що ця команда, ну, не можна сказати, що вона готова під прем'єр-лігу. Але те, що ця команда, якби її зараз от вести всю цьогорічну прем'єр-лігу, наша минулорічна, минулотижнева суперечка, Олександр Олексійович, вона би не виглядала гірше там Чорноморця, Запоріжжя і інших команд, правильно ж?
Да, эта команда была бы там десятое-двенадцатое место.
Ну що ж, побажаємо зараз Зірці якомога далі дійти у Кубку України, тому що, в принципі, насправді дуже і дуже самобутня команда.